Великдень під обстрілами. Жителі прифронтового Гуляйполя готуються святити паски попри прильоти ворожих важких калібрів. Містяни причепурили свої укриття, подвір'я, а рятувальники привезли великодні смаколики. Їх передали волонтери. А діти розмалювали писанки і листівки. Про світле свято в тіні війни репортаж Інни Гогой.
Ось таких зруйнованих будинків у Гуляйполі ледь не на кожному кроці. З перших днів Великої війни ворог щодня гатить по місту. Зараз найчастіше долітають артилерія та безпілотники, працюють по місту і танки.
Майже вщент зруйнована хата і пані Валентини. Жінка згадує, обстріл почався просто посеред ночі. Від ворожих ударів на подвір'ї вмить спалахнула пожежа. Налякані люди вибігли на вулицю гасити вогонь, аби бодай щось врятувати.
Якби не вискочили, і хата б згоріла, вже почали крокви горіти. То побігли, почали тушити, додзвонилися до пожарників, спасибі їм, приїхали, ото затушили.
Гасити пожежі, що спалахують після обстрілів, не лише складно, а й небезпечно. Під час таких виїздів, кажуть рятувальники, головне не втрачати пильність, адже будь-якої миті ворог може завдати нового удару.
Загроза повторних обстрілів завжди є. Плюс FPV-дрони, вони можуть прицільно працювати саме по нам. Це дуже складно. Все весь час треба слухати, бачити, слухати обстановку навколо себе, слідкувати за цим.
У прифронтовому місті рятувальники не лише ліквідовують наслідки обстрілів, а й підтримують місцевих жителів, привозять гуляйпільцям гуманітарну допомогу та воду. А напередодні Великодня рятувальники привезли у незламне Гуляйполе паски та крашенки.
Боже! Спасибо вам!
Смаколики передали місцеві благодійники та львівські волонтери, а працівниці ДСНС разом із маленькими запоріжцями прикрасили ці паски, виготовили і декоративні різнокольорові писанки та підписали великодні листівки. Над оформленням святкових подарунків працювали кілька днів, щоб вистачило усім жителям прифронтових територій та надзвичайникам, які несуть там службу.
Люди потерпають від наслідків війни, в них нема ні тепла, ні світла, електрики для того, щоб самостійно виготовити паски, але свято повинно бути святом, тому професія рятувальника завжди була гуманною, ми завжди підтримуємо людей на прифронтових територіях.
Самі гуляйпільці зізнаються, без підтримки рятувальників та волонтерів вижити у напівзруйнованому місті було б майже неможливо. Магазини та аптеки зачинені, усі комунікації давно розбиті.
Їздимо, заправляємо балони. А світло у нас ці ж ліхтарики з панельками.
Напередодні Великодня жителі міста навели лад у своїх сховках та подвір'ях, але кажуть, особливого святкового настрою немає.
Ну як готуємося? Ну, щоб дуже готувалися. Нема такого, понімаєте, бажання, як воно неспокійно, то нічого не хочеться.
Тиші у Гуляйполі немає вже третій рік поспіль.
Гримить, не знаєш, яку минуту що може бути.
Ось нормально, тут гепнуло, упав під забор і лежиш.
Коли обстріли вщухають, люди повертаються до своїх буденних справ. Вже повисаджували городи. На майбутній невеличкий врожай сподівається і пані Валентина. Каже, після обстрілу розчистила ділянку від завалів і тепер тут зеленіє городина. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.